Знаєте, Тетерівська громада – це не тільки зараз, але це вже на протязі двох-трьох років воно нічого не змінюється. Облрад, Тетерівською О Т Г, Тетерівською громадою керує одна людина, це голова. Вона це наголошує на кожній сесії, на кожній комісії, кожній людині. Я тут, я тут вирішую, ви ніхто. Депутати, половина з них практично працівники апарату. Ви розумієте, що це таке апарату або там, ну, директори садочків, директори шкіл. Розумієте, яка це залежність. Тому трошки відступлю від Тетерівської О Т Г, це крик душі для депутатів, напевно, Верховної Ради, щоб переглянули цю ганебну практику, коли на роботу в апарат і в структуру йдуть депутати. Це перша корупція, яку не можна, ну, не можна нічим описати. Бо якщо людина отримує премію, яку нараховує її голова, як вона може голосувати проти, або тримає її на роботі, яка, як вона може голосувати проти? Це абсурд. В першому читанні цей закон був проголосований, але на цьому все і залишилося. Я розумію, що війна, але це один із таких явних проявів корупції, на мою особисту точку зору. А решта депутатів або мало розуміються в чомусь, або намагаються щось зробити. Є ще така когорта депутатів, але ну, в меншості ти нічого не зробиш. Є така, які, на мою думку, опять же, які отримують якісь певні дивіденди за це і ситуативно голосують за ті чи інші питання. З березня місяця сесія, яка відкрилася, це в перших числах березня, вона до цієї пори, до позавчорашнього дня, була відкрита. Всі ми розуміємо, що це таке. Це депутати збирають, там за три години можуть позвонити на сесію, не дають ні матеріалів, нічого. Земельні питання проводяться без комісій. І голова говорить, це нормально, і я тут вирішую. Ну, на запити депутатів, десяти депутатів місцевої ради, відповідь приходить, наприклад, від фінвідділа, ну, де депутати дали запит, які у них заробітні плати, які, які премії, і взагалі як вони використали мільйон чотириста, який він був закладений в бюджеті. Де чотири людини. Дається відповідь. В зв'язку з тим, що закрили реєстри Декларації. І на окупованих територіях вишукують, вороги вишукують саме держслужбовців і правоохоронців, тому вони оставляють за собою право звернутися з прав людини і там, ну, перечисляють Д Б Р, в С Б У, і надають, ну, інформацію таку не надають. Потім в проміжній відповіді, особисто мені, вони пишуть, що з прав людини їм, ну, дала відповідь, що вони можуть не надавати. Дзвонюючи там нас, ну, не можуть юридичні особи звертатися, ну, з прав людини. Ну, може особа одна, ну, не весь відділ. І е, отримую інформацію я на електронну почту. Випадково мені її просто направили, але скрині не горять, її потім редактували і прибрали. Де мені вказують, що двісті тисяч, двісті десять тисяч отримала зарплату керівник за півроку, з яких три місяці її не було в країні. Двоє працівників сто вісімдесят, яких ще до цієї пори нема в країні, з двадцятивідсотковою премією. Послухайте, це, ну, це як в період війни? Весь апарат за перших три місяці війни пішли в відпустку. Вони вибрали всі кошти на оздоровлення, на матеріальні побутові проблеми, на, ну, все, що можна було за три місяці бюджету. Ну, всі, вісімнадцять чоловік пішло в відпустку з двадцяти чотирьох, це рахуючи техпрацівників. Ем, бюджету розвитку взагалі немає. Вони позавчора на сесії, ви щоб почули, як вони торгувалися за п'ять тисяч за, для компенсації загиблим на пам'ятники, то це вже кощунство вищі гільдії. Коли сказали двадцять, запропонували, депутат з зала каже, ну давайте хоча б тридцять, що таке двадцять? І ті ж люди, які отримують зарплату захмарну, які є депутатами, вони проти проголосували. Вони не, не, не дали возможно, ну, змоги, щоб цим людям компенсувати зарплату тридцять тисяч. Позор і ганьба. На питання, на питання, запитання депутатів, наприклад, до керівника фінвідділу, дайте нам використання бюджету в порівнянні з двадцять першим роком. На що вона говорить, нам поліція заборонила постанова, керується якоюсь постановою, надавати таку інформацію. Ми надали там виконкому. Ну, не виконком приймає бюджет, а приймають депутати. З цим, зараз тим законом, коли наділили повноваження голови, і депутати якби відсторонились, ну, з одної сторони, я розумію, що нагальні питання, їх треба приймати, і ніхто в цьому сумніву не має. Но, но коли виконком приймає рішення перевести м, освітянську субвенцію на ремонт будів, на ремонт криші поточний в садочку Покостівка, який три роки не працює, який просто розвалена стоїть будівля, ну який там яма, пічне опалення, вікон немає. І виграє тендер е, наше комунальне, ну, комунальне підприємство е, Тетерівської О Т Г, яке надавало відповідь дев'ятнадцятого, ой, тридцятого жовтня, мені відповідь з поліції, не мені, а депутату, одному з депутатів прийшла відповідь з поліції, що комунальне підприємство не займається будівельною, ну, роботою, не поточними ремонтами, слово зовсім. Це тридцятого жовтня, а дев'ятнадцятого жовтня це ж саме підприємство виграє тендер на ремонт покрівлі оцього Покостівського садочку, який не працює вже два роки, який ну просто за, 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 за будівля. Але нагальна проблема є в тому, що у нас в Тетерівці садочок, який після ремонту, в якого е, затікає криша, де приходить, де грибок, де в нас не єдиний садочок на велике таке село. І нічого не можна зрухати з місця. На це коштів немає, ми не можемо виділити. А це, знаєте, виходить, колись, якщо ви пам'ятаєте, більше там року назад у нас була епопея з мусоровозом. Знаєте, Тетерівська О Т Г вирішила закупити мусоровоз, розвалений з Львова, який єлі їздив, п'ятсот тисяч вони малися на це витратити. Але я дуже вдячна, що після мого інтерв'ю правоохоронні органи на це звернули, і в цей же день мусоровоз уїхав, поїхав неізвісно нам, і все. І ми без, ну, слава Богу, що ми його не придбали. Це саме зараз історія освоювання субвенції освітянської на ремонт нікому не потрібного приміщення. Вони маніпулюють тим, що це для переселенців. Щоб там зробити пригодне для переселенців, там ще треба не один мільйон вкласти. Де вони будуть брати ці кошти? Це у мене ця схема як робить. Підприємство виграє тендер, вручну закупляють якісь ці матеріали, щось вручну там підіб'ють. І на мою особисту думку, просто цю субвенцію подерибанять. Тільки на моє питання, якщо у вас є ці лишні гроші, от, от, роздайте їх освітянам, щоб вони не їздили на заробітки і ночі не вели уроки, так як у нас в громаді зараз це відбувається. І, до речі, у нас єдина громада в районі Житомирському, яка, в якої не відкрився ні один освітянський заклад. Не один, не школа, не садочок, нічого. На питання, коли поки область не натиснула, ніяких здвігів немає. Їм вигодно економія, їм вигодно, їм вигодно те, що ну, нічого не потрібно робити. Тільки просто, вибачте мене таке слово скажу, дерибанити субвенцію, яку направляють на вас, ви розумієте, всі гроші в освіті зараз. Як це зрухати з місця? Питання. Впливу ніде немає, ні область, ні ми не маємо впливу, ніхто. У мене зараз Звернення до правоохоронних органів. Скажіть, будь ласка, чи є така вказівка, чи є такі якісь постанови, чи я не знаю що, головам О Т Г, щоб не надавати інформацію ні на які електронні носії. За вісім місяців війни депутатам на електронну почту не прийшло ні одне, ні одна інформація, ні от така малесенька, невелика, зовсім нічого. Зараз вони будуть приймати бюджет в хаосі і в, і в цьому, знаючи, як це робиться, вони перекрикують, вони заорують, вони, вони не дають сказати слово, вони в, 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 ну, от просто, просто базар. Позавчора на сесії, на питання, на елементарне питання, чому так? Мені дають відповідь, да, я дурна, де ти взагалі взялася, хто ти така? Ну, е, просто, е, просто, е, ну, і неповага, але є, є депутати, я ж кажу, які працюють там, які ніколи не піднімуть руку проти, ніколи, розумієте? Порозплоджували посад, якісь керуючі справами незрозумілий. Колись суд ну, не сказав, що ми не можемо там керуючі справами був, не можна так робити. Він навіть не член виконкому, бо він просто керує справами. Чиїми справами? Ну, навірно, пані Ільницькою керує. У нас якісь архіваріуси, у нас, ну, непонятно хто, і зарплата, середня зарплата, ну, от, е, старости, да? Середня зарплата – це тридцять тисяч зараз, во время війни. Ну, ще вони працюють, наприклад, нікуди хоч би не повиїжджали. А тут відділ, в яких немає людей, на питання депутатів на якісь цифри, вона говорить, я не, я не, я не володію інформацією, я зараз не можу вам сказати. Тупо говорить те, що от, е, ну, от все, все. Але премія двісті відсотків виплачувалась в течение полугода, двісті відсотків. Людина не була в країні. Куди звернутися? Пан Трачук, звертаюся до вас особисто. Надайте відповідь в публічній площині. Що відбувається? Вони ссилаються на те, що їм сказала поліція. Вони не дають мені ні письмовий документ, на підставі чого. Нам сказала поліція, члени виконкому, запитують члени виконкому. У нас є член виконкому Роман Кучер. Я дуже була рада, що він туди попав. Думав, ну людина бореться за справедливість, буде все. Я не умиляю його, я ніяких позицій, але на моє питання, Романе, ви приймали таке рішення? Бо я відкриваю Прозоро, і там висвічується, що проведений тендер, ніхто з депутатів про це не знав. Ні, ну як ні, якщо ну, не може бути. Депутати не приймали, сесію не збирали, значить виконкомі. Ну ви що, якби така сума, я б замітив. Позавчора на сесії нам заявляють, да, прийняв виконком це рішення. Розумієте? Якісь незрозумілі пам'ятники будують, опять же через виконком. Бо в виконкомі хто? Старости приходять на виконком, працівники, яких вона туди поводила, і якісь ще там активісти, ну якісь ще люди взагалі взагалі сторонні, але приближені до неї, які не ходять на виконком. Ну, Виконком проводиться точно так же. Не дають ні матеріалів наперед, нічого. Я запитую Романа Кучера, опять же, до нього теж публічно звертаюсь. Романе, ви отримуєте інф... ну, матеріали на, на, на виконком? Ні. Кажуть, поліція не дає. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, а як ви можете прийняти рішення? Ви всі такі обізнані во всіх сферах, що вам не треба вникати, вам не треба консультації, ну, юридичні, економічні, я не знаю як. Да, він мені сказав, на це він, він мені відповів, да, це е, слушне, слушне зауваження. Ну і все на тому. І все на тому. І зрухати цю скелю неможливо. Вона всіми хизується, завжди говорить, в неї криша, і це її, її підлеглий говорить, в неї є криша, вона, ви її нічим не зіб'єте. Навіть як я розмовляю з людьми, кажу, ну що робити, ви її нічого не зробите, в неї є криша, її, ну це, вона, ну, ну це, ну я розумію, у підрядника, який виконує її підряди, говорить, це я не стверджую, але так послухав, син в Д Б Р, у керуючого там якийсь співробітник його, син в НАЗК, чи там зять в НАЗК, чи син, і оце, оця кругова порука, яка, ну, не можна, ну, не можна вже далі це терпіти. Це, в принципі, момент такий, коли громаді не проводиться взагалі ніяких заходів для підтримки наших воїнів. Виділили в прошлому бюджеті, в прошлому цьому заклали бюджет двадцять тисяч депутатських коштів. Проблема в тому, що голова і секретар – це люди, які працюють третю каденцію в одному тандемі. Ви вже розумієте, що рішення сесії не висвітлюються на сайті з двадцятого року, пустий сайт. На мою думку, там за півроку можна зробити такі, таке рішення, що ніхто навіть і, вибачте мене, не зрозуміє, чи це рішення взагалі було. Розумієте, підписують два підписанта. Єдина громада, в принципі, з якими от у мене, в мене в округі шість громад, я маю досвід, да, спілкування з людьми. Громада допомагає своїм воїнам, які служать, да, особисто там привозять, може форму, може якісь смаколики, щось таке. Наша громада цього не робить от слова зовсім. Ну, от слова зовсім не робить. Депутатські кошти, які були виділені, ну і зараз запитують депутати, де наші депутатські кошти? Ми їх перенаправили. Як ви їх перенаправили без нас? Ну як? Ви ж не воєнна адміністрація, розумієте? От просто тупі від, від, відговорки, які, ну, супереч закону діють, і нічого не можна зробити. Знаючи так, що на голову відкрито три кримінальних провадження, таких, знаєте, тягучок, яких от її тримають там, і воно з, за будинок сімейного типу, який заплатили кошти, і там практично жити неможливо було, бо ще скільки коштів туди вложила потім громада, щоб його привезти до якогось хоча б, щоб туди можна було заселити. Туди заселилася людина з дітьми, яка зараз є старостою, яка в неї на роботі, розумієте?
Громада працює на апарат. У нас в прошлому році був чотирнадцять мільйонів бюджет на утримання апарату. Бюджет, бюджет розвитку ноль. Нічого не зроблено. От слова зовсім. Ну нічого. Премії, оце всі ці надбавки і, і, і все. І во время війни це нічого не змінилося. Просто ще сесія ганебна, яка в березні відкрити, і в жовтні, в листопаді вона закрила, тому що бюджетна сесія, вона б її ще не закривала. Бюджет треба приймати і треба двадцять один день висвітлити. Я надію, що хоч за двадцять днів буде висвітлено. До цього дня депутати не володіють інформацією про виконання бюджету за двадцять другий рік в порівнянні з двадцять першим, да, в розрізі контрагентів. Та інформації не надають. Просто її не надають. Все. Отписками, якимись там, ну не знаю що. Ну як десяти депутатам не дати відповідь, які вони отримують премії, зарплати, які не дають ці гроші? Ну як? Вона стоїть і говорить, я вам не дам. Бо депутати тупі, нічого не розуміються. Отак вони, о, така констатація у них факт. Не знаю, я ж кажу, це моє звернення, можете рахувати, чи моє інтерв'ю, не знаю, до правоохоронних органів. Я коли дала тоді за мусоровоз, на нього зреагували. І все нормально, і, значить, були якісь порушення, значить, не просто я сказала, зараз я звертаюся стосовно того, що Покостівка тендер по, по ремонту покрівлі. Це жах, це, це просто відмивання, на мою особисту точку зору, освітянської субвенції, яка могла би піти на школи, на якісь книжки, я не знаю, що, на ноут, я не знаю, на що могла можна піти, на зарплату вчителям, роздати її. Вони просто відмивають кошти на будівлю цієї покрівлі. А Тетерівський садочок завалюється, ще він сьогодні цю зиму простоїть без покрівлі, і ми будемо, Тетерівка буде без садочка. На цій сесії нарешті під криком, під тиском, під, е, виступила м- керівник закладу і сказала, ну просто ми будемо далі йти, я терпіла, ну вона ж теж людина підлегла. Але ми будемо йти, бо садик просто вони зробили ремонт, ми ну, потихеньку там вроді би якось цих діток там можна якось їх там хоч якось тримати, він аж закінчиться, ми ж не будемо. Він просто завалиться. Оце зараз заклали мільйон чотириста. Я рішення ще не бачила, тому не можу остаточно сказати, яке воно буде. Я впевнена, що може бути таке рішення, щоб ми просто самі всі, вибачте, бо вони зараз напишуть рішення таке, його ж, ну, що як їм зручно, заклали, щоб зробити кошторисну документацію на покрівлю, на ремонт цієї криші. Звертаюся до прокуратури, до правоохоронних органів. От такі у нас справи в нашій Тетерівській територіальній громаді. Просто звертаюся до людей, не будьте байдужі. Треба не бути, не сидіти, не чекати, що хтось зробить. Якщо ми хочемо щось змінити в цьому житті, в цьому, ми маємо рухатись, ми маємо приходити на сесії, але навіть вони можуть прийти на сесію, як навіть депутати за годину тільки знають, коли сесія. Розумієте? От і все.